А що у мене є? Клас! Теж червоні підходять мені по образу. Фламенко стиль такий, знаєте, червоний вайб чи red vibe. От, зручно дуже. Відчула, що мені холодно в руки вже, але в зимових ще буде жарко. І вирішила такі рукавички. Додає такого трошечки бунтарства в настрій. І фарб. Зараз так хочеться фарб. І, звісно, дерева вже забарвлюються в такі гарні, багряні, вогняні кольори. Шкода, що постійно дощить і якби фотосесію під час дощу не дуже зручно проводити. Але я все одно вас запрошую і на фламенко, щоб розпалити своє внутрішнє вогнище, і на фотосесію у студії. До зустрічі!